Вітаю! Це восьмий урок Fusion 360. Що таке loft та як його використовувати? Let's go! Створюємо скетч. Перший скетч у нас буде прямокутний. Від центра. Щось таке. Добре. Скруглимо наші кути. Бачимо, що ми не можемо скруглити наші кути, тому що у нас точки не виділяються. Потрібно прибрати оці пунктирні. Виділяємо через Shift Delete. Все беремо, натискаємо на наші кути. По 10 мм буде чудово. Все є. Окей, Enter. Далі Finish Sketch. Натискаємо платформу. Вибираємо платформу. Підіймаємо 50 мм. Знову Sketch. Вибираємо нашу платформу підняту. Створюємо еліпс. Finish Sketch. І створюємо ще одну платформу на 50 мм вище. Створюємо знову скетч. Нехай буде це якась фігура. Зараз подумаємо, що у нас тут можна створити. Наприклад, щось таке. Радіальне. Чи ось так. Давайте ось так краще. Тепер беремо арк, центр і робимо щось ось таке. Сюди ведемо і додамо ось таку лінію рівну. Добре. І подивимось, як воно це все з'єднає. Натискаємо Finish Sketch. Створимо іще один скетч, але вже на фронті, так сказати. Вибираємо Arc, 3 Point, перша точка, друга точка і якась крива. Тут так само перша точка, друга точка і усередину. Finish Sketch. Чудово. Переходимо в Loft. Create Loft.
Добре, перейшли. У нас висвітилось таке віконце. Тут у нас профіль. Це наші скетчі, перший, другий, третій, котрі ми будемо вибирати, вони будуть з'являтися тут. Нижнє віконце — це крива, по котрій наш лофт буде теж створюватись. Але деякі є нюанси. Я їх покажу потім. Також у нас є тут Tangent Edge, є Merge і Keep. Потім покажу теж, що воно робить, і Operation. Вибираємо New Body або New Component. Я відразу ставлю на New Component і поїхали створювати наші фігури. Вибираємо перший скетч верхній, другий скетч і третій скетч. І ми бачимо, що в нас створилась ось така інтересна фігура. Незрозуміло, що це, але ось така фігура створилась. Якщо ми натиснемо Keep, ми побачимо, що наші лінії трошки змінились. І в нас вже наша фігура виглядає трошки по-іншому. Більш рівніше, я б сказав би. Далі я хочу, наприклад, додати оцю лінію. Переходжу вниз, натискаю мишку і навожу на нашу радіальну. І що я бачу? У нас помилка. Чому помилка? Тому що в нас в центрі вже є наш якийсь об'єкт, наш скетч. І він з'єднаний з верхнім і нижнім слоям. І із-за цього ми не можемо створити нашу фігуру по радіальній. Але якщо ми приберемо нашу середню фігуру, натиснемо профіль 2 і хрестик. І тепер я вибираю нижню частину вікна, можу натиснути плюсик і вибрати нашу радіальну. Ми бачимо, що наша фігура змінила своє направлення. І можу вибрати ще одну фігуру. І в нас вже фігура стала виглядати по-іншому. Бачимо, що коли я натискаю Merge, у нас просто фігура стає плавнішою. Якщо я Keep роблю, то вона стає більш такою чіткішою на кутах. Ці кути ми можемо редагувати, можемо якось переміщати. І в нас буде змінюватись фігура якимось чином. Ось.
Далі, що я ще хотів вам показати, це методи, з якими ми можемо працювати з лофтом. Ми можемо створювати лофт не лише зі скетчу, а ще й можемо з фігури. Наприклад, я роблю ось тут фігуру. Extrude, мінус 10, окей. І тепер я беру, натискаю Loft. Я вибираю фігуру нижню, верхню. І так само зроблю, додам криві. Чудово. І ми бачимо, що у нас лофт створився з полігону і зі скетчу. Можна створювати лофт скетч-скетч, скетч-полігон і полігон-полігон. Але не з кривих. Ось така у нас вийшла фігура. Сховаємо наш скетч. І в нас щось ось таке інтересне вийшло. На сьогодні все. До зустрічі на наступному уроці.